Вот это вот а, кодло.
Владимир Рудольфович оскорбил. Ой, он там про возмездие говорил, насколько я понимаю, на вечере. Вот у
Украину.
Через Днепр должны быть разрушены, плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен.
них там истерика, вот он злой, он жестокий, вообще русские гады.
И ряду людей имело бы смысл перед тем, как определять, что и как мы будем заказывать, просто немножко вот взять и съездить посмотреть.
Не знаю, правильно это было или нет, что я вышел на улицу. <laughs> Там, блядь, короче, горит все. О, еще одна пошла, блядь.
Совпадение или нет, но Трамп подписал все, что нужно, сразу после того, как Комитет по надзору Палаты представителей обнародовал, как заявлено, новую порцию частной переписки Эпштейна.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Не єдиним міндічем ми будемо жити сьогодні, будемо говорити про прильоти, про негаразди в Росії, про їхні плани, стратегії, мрії, ну і, звісно, про те, як скорочується поголів'я їхньої армії. Але про все, як завжди, по черзі. Не забувайте, друзі, нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не забувайте про наш збір. Триває наша допомога для роти вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Як ви пам'ятаєте, разом із вами ми збираємо на радіостанції Motorola, інверторні генератори та зарядні станції EcoFlow. двісті п'ятдесят гривень має бути, двісті п'ятдесят тисяч гривень має бути на рахунку наших військових. І я дякую всім і кожному, хто вже взяв участь в цьому зборі. І закликаю тих, хто пройшов повз, обов'язково на нього звернути увагу, перейти за посиланням і задонатити. Кожна ваша копійка має значення. Ну а за поребриком тим часом, здається, що далеко не всі розуміють, що відбувається. Завершується, майже вже завершується четвертий рік повномасштабної війни, а деякі росіяни тільки-тільки прозрівають, що йде та сама війна, яку вони ж, до речі, самі розпочали. Прозрівають настільки, що неочікувано зрозуміли, що війна прийшла і до них. Зараз ви почуєте просто фантастичні кадри з вот этим вот, що війна, походу, да? Страшно, ой-ой-ой. При тому, коли я кажу ой-ой-ой, ви маєте розуміти, що там, звісно, отборний трьохетажний мат. Річ в тім, що російська П П О влаштувала мешканцям Орла незабутній раночок. Не з кавусика все почалося, а із зоряних війн, при тому, що сили протиповітряної оборони вирішили, що їм абсолютно плювати на життя середньостатистичного росіянина і гасити невідомі літаючі об'єкти почали в буквальному сенсі над багатоквартирним, таким густо заселеним мікрорайоном. Ну і звісно, що уламки почали падати просто у дворах та на автомобілях. Але дивовижно, дивовижно, як щиро росіяни дивуються тому, що відбувається довкруги.
Ну, с утра решили... О, по... О! О, блядь, позбивать решили, ёбаный рот, блядь, а? О! Еще одна пошла, блядь.
Полетит еще?
Что, война, походу, блядь? Да летит, нахуй, сейчас еще одна будет.
Я не знаю. Чувак, я тебе клянусь, мне ебать страшно, нахуй.
Да нормально все, блядь.
Какая-то третья уже?
Да, сейчас еще одна.
Вот, уебало нахуй только что.
Ага. Ну это...
Короче, с нашей взлетки пускают, походу, ракету. Вот она, на, нахуй.
Вот она, пошла нахуй. Ебать!
Походу все.
Походу пиздец.
Но если ракету захуячили.
Ну видишь, там ПВО ебенит.
Ебать, Люси нахуй.
Правильно это было или нет, что я вышел на улицу? А там, блядь, короче, горит все нахуй. Короче, пизда. Я не знаю, нахуй.
І що все це могло означати? Росіян щоденно російська пропаганда годує інформацію про те, що вони перемагають. У них немає проблем. Їм Путін розповідає про якісь там перемоги і переваги на Покровському напрямку, при тому, що вони навіть не знають, що це. Котел, про те, що Київ буде ось-ось. І складається картина, що і справді вони в безпеці. Ну, подумаєш, інколи прилітають ці безпілотники. Зрештою, вони від них не страждають так, як це відбувається із нашими регіонами. Але от якби вони збирали всю ту інформацію, як робимо це ми, якби вони дивилися наші програми, то, здається, для них би реальність була куди більш гіркою. Ось дуже конкретний приклад. Наприклад, як російський зет-блогер, такий собі псевдоразвідос, розповідає про те, що російські воєнні злочинці, СВОшники, насправді не отримують жодної переваги і перемоги на Покровському напрямку, який зараз став стратегічно важливим для росіян. В них останній бій, сто п'ятдесят тисяч, взяти будь-якою ціною. Я цитую. Все мы видели знаменитое видео с заходом в Покровск. Так-так, ми теж. Знаєте, у росіян є така традиція відправити м'ясний штурм, такий дуже швидкий, миттєвий, поставити свій прапор. Ну, а той, хто ставив, звісно, гине. Яка різниця? Є картинка. Так і тут з Покровськом теж є картинка. Ну, а теперь к делу, пишет Развидос. Из-за того уебана, который это снял и слил в сеть, сегодня на этом участке гора двухсотых и сожженная техника. Нынче же война дронов, верно? Артиллерию, артиллерию отменили.
Так, популярные блогеры завещали. эр эс зэ о в музей, минометы во враг. Но зато хайпанули. Фактично, розвідос дає фантастичну оцінку тому, як Путін, Герасимов і всі інші відправили росіянчиків на просто смерть. Заради того, щоб вийти з новинами, які через два тижні нікому не цікаві. Вже все, ніхто не обговорює Покровськ. Ну, ясно, всі обговорюють події Міндічгейту і не тільки. Але хто-небудь в Росії згадає про цих двохсотих? Що взагалі відбувається із російськими втратами? Вони когось турбують? Звісно, ні. Хіба що от таких зет-воєнкорів, блогерів, які з двадцять другого року вони втішалися, їм так подобалося, ес ве о, бій хахла. А тут щось пішло не за планом. Долучається до голосу незгодних тепер і військовий лікар-садист. Є такий собі Юрій Євич, який брав участь у чотирнадцятому році в тортурах воїнів Збройних сил України, який відзначився абсолютно унікальним ставленням до українців. То він раптово різко теж перевзувся. І його чомусь перестали влаштовувати м'ясні штурми, які масово всі ці роки практикують російські командири. Можливо, хтось справді усвідомив, що понад мільйон втрат – це якось дофіга і трошки. За його словами, одноразових солдатів воєнний злочинець Путін відправляє в атаку без нормальної розвідки, без постачання та без чіткої тактики. Ну, а раптом просто їм пощастить і вони дійдуть, нічого собі. Ну і за таких умов, як каже Євич, це вже не план, це вирок. Во-во-во, що починається? Що ж це таке? Ми спостерігали за всіма цими блогерами так довго, і все було чудово, вони перемагали і наступали на Київ. Аж тут кожен день зрада на зраді.
Этапе пока наблюдается жестокий застой, деградация вообще всей тактики штурмовой. Она заключается в том, что легкие группы легковооруженных бойцов по несколько человек посылаются на позиции противника чисто на авось. Вдруг дойдут и что-то захватят. Естественно, что в нынешних условиях, когда все заминировано, когда все просматривается с беспилотников, это приводит почти всегда исключительно к неоправданным потерям. Я бы сюда еще добавил, ребята, ну вот штурм, вы захватили опорник, что вы планируете дальше? Наступление всегда предполагает планы по его дальнейшему развитию успеха. То есть вводить резервы, прорываться в тыл противника, уничтожать его штабные подразделения, тыловые, беспилотников давить гусеницами, которые в тылу сидят в комфорте. То есть какой-то успех. Просто положить кучу народу, чтобы захватить нору в земле, ну, через двести метров следующая такая нора. И Господи помилуй. Теперь вы понимаете, почему, если кто-то посылает на штурм два-четыре человека, это убийство личного состава, а никакой не штурм.
Так хочеться зрозуміти. Так багато критики, так багато голосів проти. А що робити? Спиняти війну, робити, проводити роботу над помилками. Ну що? Бо якщо все ж таки дивитися центральну пропаганду, а не Євича. Євича, як ви розумієте, на перший канал не покличуть. В студії ен те ве виступати він не буде, слово Соловйов йому не дасть. От топові російські пропагандисти, вони ж все одно переконані, що все нормально. Ну є там якісь проблеми невеличкі. Але далі ви зрозумієте, коли там будуть безкінечно закликати все стерти і знищити. Єдине, що хіба є такі, знаєте, шероховатості в забезпеченні фронту. В Росії для фронту роблять одне гівно. Це, до речі, та теза і думка, яка час від часу трапляється з двадцять другого року. Тут навіть головний зет-пропагандист Соловйов, він в буквальному сенсі оголосив війну виробникам автотехніки для передової. Мовляв, він не розуміє різниці між кіношною та... Вони не розуміють різницю між кіношною та реальною війною, а тому роблять якусь фігню, на якій неможливо воювати. <laughs> Зачекайте, у вас воюють каліч-полки з пораненими на милицях. У вас танки Т тридцять чотири, які з постаментів знімаються і відправляються з Мосфільму. Ну чого раптом автотранспорт мав бути іншим?
Реальная война очень сильно отличается от кинематографического образа. И ряду людей имело бы смысл перед тем, как определять, что и как мы будем заказывать, просто немножко вот взять и съездить посмотреть на реалии. Так же, как я все время говорю, с большим уважением отношусь ко всем разработчикам. Ребят, езжайте на передок, посмотрите, как изделия, которыми вы занимаетесь, как они себя показывают в реальной жизни. Ну вот просто. Хорошие машины делаем для переднего края, наверное. Но вот я там покатался на Улане два, после этого надо долго позвоночник собирать. Машина очень хорошая, очень хорошая. Особенно на полигоне. Особенно если минут пятнадцать. А если тебе реально надо потрястись в кузове, в кабине, когда ты думаешь, что, ребят, а нельзя было там ручечку сделать, за которую можно подержаться? А вот здесь нельзя было продумать. А спасибо хоть, что это есть. Конечно, низкий поклон. Но давайте вот вы просто сами. Так же, вот все, что делаете сами.
Виникає одне питання. Якщо автотранспорт ви робите гівняний, якщо роботів, ми вам їх показували, сам Соловйов їх коментував, ви робите гівняними. Це все стосується і іншого, яким чином ви збираєтесь перемагати Україну. Ну, тобто, безкінечно я кажу про те, що їхні ракети не можуть бути надсучасними, тому що в них немає ніяких технологій, але все одно вони продовжують нам погрожувати. Як все добре починалося, пам'ятаєте, на початку війни?
Братський український народ. Один народ. Навіки разом. Триєдина Русь. Зараз ми тут швиденько С В О за тиждень зробимо чик-чик-чик-чик, окупуємо все і через коліна вас зламаємо і будемо жити в мирі і злагоді. Все буде чудово, ми вас звільняємо. Так не вийшло. Перемоги не сталося. Тому через три з половиною роки повномасштабної війни Соловйов кричить, що вже ніхто нічого не звільняє і не повертає. Просто треба все нафіг стерти. Київ затопити, інші регіони спустошити. Господи, та ти диви, аби геморой тебе не задушив, поки ти гнівно так кричав. Победитель ти студійних військ. Ти краще подумав, як потім будеш пояснювати своїм упоротим глядачам, що навіть десятої частини від твоїх прокльонів і погроз не збулись.
Днепр должны быть разрушены, плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города. При этом вначале предупреждаем, не понимают, осуществляем. Но другого ну, нельзя, ну, к сожалению. Это же не хорошо, не плохо, это просто данность.
Ну, как можно по-другому воевать? Ну, только таким образом, только таким образом.
Я благаю. Я благаю, просто зробіть мені приємно, скажіть, що цього тижня, оце моє улюблене, мы еще даже не начинали. Четыре года мы так, мы, мы дурачились, мы балдели, и только вот сейчас, вот сейчас как начнем. Мені навіть в якийсь момент реально стає по-своєму шкода русських. В тому сенсі, що раніше я думала, що їхня нікчемність має якусь дуже конкретну межу. А тепер я точно знаю, що межі немає, її не існує. Вони жалюгідно спостерігають за нашими скандалами і жалюгідно сподіваються, що ми впадемо. А ми такі, суки, раз і стоїмо. Вони жалюгідно вірять, що зараз армія на тлі цих скандалів з Міндічем і не тільки кине зброю і піде на Банкову. А армія продовжує бити СВОшників, знаючи, хто наш головний ворог. Тобто наразі ніщо не здатне і не може відвернути Україну від свого курсу. Це бігти подалі від Росії. Не падати в її обійми, а бігти. А ці убогі все ніяк не можуть зрозуміти, чому. Чому після всіх катівень, влаштованих на території України, після зґвалтування та вбивства, ми все одно не хочемо бути разом із ними. Тож, русські, я маю для вас кілька поганих новин. Погана новина номер раз. Європейці не відмовляються від підтримки України і лишаються допомагати нам. Погана новина номер два. Наш опір, незалежно від корупції, буде тривати до завершення війни. І третя новина. Тільки український народ завжди зносив і обирав свою владу. І час Зеленського ще не настав. Ми його самі цей час обираємо, а уж точно не ви.
Еще их сегодня Владимир Рудольфович оскорбил. Ой, он там про возмездие говорил, насколько я понимаю, на вечере. Вот у них там истерика, вот он злой, он жестокий, вообще русские гады. Я не понимаю, а вы что хотели-то? Ну, то есть, вот, вот в вашем разумении Селюковым должно произойти что? Владимир Рудольфович в вышиванке, что ли, должен выйти? И, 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 и сказать: слушайте, да ладно, хорош там, дайте э, пожалеем э, уродцев. Миндичи и Цукерманов. Кстати, хохлы, а вы в курсе, что Цукерман собирается вернуться? Он там интервью уже дал, это я вам рассказываю. А то вдруг ваш потужный марафон об этом не сообщит. Потому что Цукерман сказал, что его родина Украина, он ее любит. Нет, в принципе, я его хорошо понимаю. Я бы тоже бы любил место, где можно своровать сотни миллионов. Я отчетливо верю, разве глаза Цукермана могут врать? Ну, в принципе, если вы не знаете, как выглядят его глаза, я вам не советую это смотреть. <clears throat> Потому что это может получиться как в песне. Если такое мне ночью приснится, точно со страху умру. Так что, селюки, вы э, рано, что называется, расслабляете булки. Вас ждет вторая серия. Еще не все украдено. Но еще есть чем поживиться, в конце концов. Представляете, вот это? Мумия возвращается. <clears throat> Цукерман и Миндич снова в бою. <clears throat> Вот меня, знаете, вот в этом <laughs> другое поражает. Ну вот тридцать пять лет э, назад, ну были же люди как люди.
Знаєте, мені так сумно. Вони раніше здавались мені страшними, великими, зубастими. Сам Гаспарян писав якісь книжки, рифоманством займався. Зараз я на нього дивлюсь, він такий жалюгідний. Його жарти, вони такі примітивні. Вони всі перетворилися на клоунів. Вони самі себе зробили клоунів від Медведєва до Соловйова і Гаспарян туди ж. Ну це ж не смішно. Ну так, земля ему стекловатая, Тигран Кеосаян не смешно шутил. Ну, блин! Вы же Россия, вы же империя. Вы не можете так низко падать. Еще рано, еще держитесь. Ну я прям не можу. Де запал, драйв, де ця єбуча гойда?
Але є і хороша новина. У президента Зеленського настільки великі проблеми, як здається російській пропаганді, що, правда, сидіти він буде таки не в поганій компанії, а разом із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Бо в того теж там свої сейсмічні зміни, своя турбулентність, свій Епштейн і не тільки. А цікаво, та? Тут Міндіч, там Епштейн, тільки в нас гроші, а у Дональда Трампа щось набагато страшніше. Єдине, що коли слухаєш російську пропаганду, завжди можна заплутатися, слухайте, а хто президент Росії? Ну, в тому сенсі, що його майже ніколи не згадують. Зеленський – да, Трамп – да, Мерц, Макрон, Стармер, ну всі на місці. А хтось знає взагалі, Пиня ще цього тижня живий?
Совпадение или нет, но Трамп подписал все, что нужно, сразу после того, как Комитет по надзору Палаты представителей обнародовал, как заявлено, новую порцию частной переписки Эпштейна. В письме от одиннадцатого года Эпштейн, человек, которого подозревают в педофилии, говорит, что встречал некоторых очень плохих людей, но никто не был так плох, как Дональд Трамп. Ни одной порядочной клетки в его теле. Также хозяин острова педофилов, как его называют, сообщил своей помощнице Максвелл, что одна из предполагаемых жертв провела часы в его доме вместе с Дональдом Трампом. И по какой-то причине назвал будущего президента Америки собакой, которая никогда не залает. Также электронные письма от пятнадцатого года показывают, как журналист Майкл Вольф и Джеффри Эпштейн обсуждают, как Дональд Трамп может ответить, если его спросят о связях с Эпштейном. Вольф посоветовал Эпштейну дать ему повеситься самому. Здесь нужно, конечно, учесть, что фальсифицировать демократы способны все, что угодно. Конгрессмен-республиканец Джейсон Смит заявил, что если бы Трамп действительно фигурировал в компрометирующих файлах, то демократы обнародовали бы их очень давно. В то же время, как сообщает эн би си News, в Конгрессе собрано необходимое уже количество подписей за полное рассекречивание всех материалов по делу Эпштейна. Пресс-секретарь Белого дома Левитт обвинила демократов в том, что они распространяют фейковые новости. То есть все эти письма она назвала фейками, распространяют, чтобы отвлечь внимание от провала с шатдауном.
Ніхто у світі так не переживає за американську політику, американські проблеми, українські проблеми, європейські, як росіяни. Ніколи. Ніколи вони не займаються собою. Ви не побачите довгих сюжетів про дефіцит бюджету в Росії на наступний рік, про скорочення видатків на соціалку, про розвал медичних чи учбових закладів. Ні, тільки про нас. Але під завершення я все ж таки підготувала для вас іншу фантастичну історію. Пам'ятаєте, як це спочатку в двадцять другому році росіяни забрали все гівно із України, пишались зрадниками, використовували їх як зброю проти нас. Зараз часи змінилися і вже цілий ешелон назбирається тих, кого б росіяни хотіли повернути нам назад. Вже все. Хахли – це агенти Києва і не тільки. Як тільки українські зрадники не говорять в унісон із російською пропагандою, то українські зрадники стають і російськими зрадниками. Очолить потенційно цей рух возвращенців, звісно ж, Монтян. Ну, а десь за нею потягнеться і Подоляка, якого вже не сприймають чомусь за свого. Виявляється, у громадянській війні, яку я абсолютно чітко бачу на території Російської Федерації, потенційно буде не дві, а цілих три сторони. Це росіяни, які битимуться між собою, ну а третя сторона – це понаєхавші українці. Ох же ж, це буде і бійка чудова. Ось вона, друзі, гойда, браття, гойда!
А Кодла, они вчера все защищали Татьяну Монтян. Просто исходили на говно все как один. Люди с какой-то вообще необъяснимой, непонятной левой биографией. Объективно никто, и которых звать никак. Абсолютно убеждены в том, что они должны быть, значит, кем они должны быть? Ну, они должны занять место коллективного Венедиктова. Вы знаете, вот я вам скажу так, э, иноагента. Блин, лучше иноагент Венедиктов, честное слово. Вот реально. Вот если выбирать между Подолякой и Венедиктовым, я бы выбрал иноагента Венедиктова. Ну, по крайней мере, мы вот понимаем, что это такое, да, да, мама, что с этим делать. Умный человек, по крайней мере, образованный.
Зрештою, і ми розуміємо, що із ними робити. Ніяких дискусій, ніякого спілкування, тільки боротьба і тільки нищення. Ну а для цього треба, звісно ж, підтримувати Збройні Сили України. Тож під завершення нашого випуску, друзі, навіть і не думайте забувати про донат. Посилання на збір для наших військових, для тридцять сьомої бригади морської піхоти в описі до нашого випуску. Там же ви знайдете і палець вгору, тобто місце, де нам лишити лайк, і не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live.
Здається, що в нас є ще всі шанси наздогнати наш мільйон підписників. Одним словом, ми будемо щасливими, якщо ви станете частиною нашої команди однодумців. Підписуйтесь і лишайтеся із нами. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!